У сьогоднішній добірці тем аналізуйте інформацію, за якою стратегією планують використовувати кошти Луцької громади наступного року. У середу Рада прийняла бюджет дві тисячі двадцять чотири. Є гарні новини і про Луцьку дитячу залізницю. А почнемо таки з теми про кошти. Вона особлива тим, що до того, як збиралися депутати, відбулися громадські слухання. Активісти акції «Дрони, а не бруківка» та інші небайдужі мешканці громади скористалися можливістю висловити всі свої пропозиції та зауваження. І їх на сесії, як і обіцяли, врахували. Власне, з громадських слухань і почнемо. Зауважу, що зустрічі з містянами у стінах Луцької міської ради, призначено на понеділок, вісімнадцяте грудня, несподівано довелося відкласти через повідомлення про замінування будівлі мерії. Працівників і громадськість впустили до зали лише після перевірки приміщення вибухотехніками. Це зайняло аж сорок хвилин. Слухання розпочалися із доповіді головної фінансистки громади Лілії Єлової. Доходи Луцької громади у наступному році, повідомила вона, становитимуть понад три і сім десятих мільярда гривень. Найбільше доходів очікують із таких статей.
Одним із основних джерел дохідної частини є плата за землю, якої прогнозується отримати сто шістдесят дев'ять мільйонів гривень. тринадцять і вісім тисяч суб'єктів господарювання є платниками єдиного податку. Враховуючи ріст прожиткового мінімуму і мінімальної зарплати, прогнозується надходження чотириста дев'яносто сім мільйонів гривень. двісті тридцять сім мільйонів очікується акцизного податку.
Найбільше лучан турбувало, на що ж саме витрачатимуть бюджетні гроші наступного року, а головним чином, скільки передбачили на потреби війська.
В бюджеті передбачено двісті п'ятдесят мільйонів гривень. Надалі буде виділено не менше п'ятсот мільйонів. Дані видатки будуть спрямовані на придбання засобів <clears throat> розвідки, засобів зв'язку, комп'ютерної техніки, відеонагляду, матеріальних цінностей, забезпечення паливно-мастильними матеріалами, закупівлю запасних частин до автомобільної техніки та здійснення її ремонту, закупівлю інструментів та інші видатки.
Військовослужбовець Сергій Поліщук звернувся до владців із проханням, аби ця допомога для Зе Ес У була регулярною і акцентованою на важливі сили і засоби для армії.
Ці гроші треба засвоїти раз. Ці гроші треба скупити саме правильними засобами, тому що йде війна. Повірте мені, якщо трісне фронт, а він трісне дуже просто, нема чим крити. Там дуже важко зараз.
Лучанка і дружина військовослужбовця Міра Янчук у своєму виступі наголосила, бюджет можна і треба переглянути та знайти можливості виділити на армію ще більше грошей.
У нас є такі статті, я вважаю, які треба все-таки сісти і переглянути. І ще, я думаю, якщо кожен сяде і перегляне більш детальніше, то можна буде знайти ще більше.
Купівля сценічних костюмів, реконструкція кінотеатру чи встановлення камер відеоспостереження – це вже мінус одинадцять мільйонів, скажімо, вірніше, плюс одинадцять мільйонів, які можна спрямувати на З С У. Тому в мене просто пропозиція, що перед прийняттям цього бюджету було б дуже добре, щоб бюджетний комітет сів і кожну статтю переглянув, знаєте як, через призму того, що хтось у нього там на фронті і він може загинути.
Активіст Сергій Рижков також додав, що у бюджеті на наступний рік можна відшукати більше грошей для Зе Ес У. Говорив аж про мільярд гривень. Лучани, які були присутні на слуханнях, найбільше непокоїли суми видатків на такі статті, як, для прикладу, благоустрій. На утримання доріг, вулиць, мереж, озеленення і інше передбачили майже сто шістдесят мільйонів гривень, тридцять шість мільйонів на утримання муніципальної варти. Слухання завершилися тим, що пропозиції громадськості влада пообіцяла взяти до уваги. А вже в середу під час сесійного засідання відбулося головне голосування, яке засвідчило – Луцьк має бюджет на наступний рік. Серед пріоритетів, як і очікувалося, допомога Зе Ес У та будівництво ветеранського хабу. На армію вже передбачили двісті п'ятдесят мільйонів гривень. Впродовж року ця сума збільшиться і буде не меншою, аніж п'ятсот мільйонів. На ветеранський хаб заклали поки лише двадцять мільйонів. Обіцяні п'ятдесят ще не спрямовували, тому що їх не встигнуть освоїти, оскільки досі не готова проєктно-кошторисна документація.
Є в рішенні задекларовано п'ятдесят мільйонів гривень на ветеранський хаб. Є в бюджеті передбачено двадцять мільйонів. А є у когось розуміння, що цих навіть двадцять мільйонів ми не почнемо використовувати раніше березня-квітня місяця.
Важливий момент – кошти на потреби Збройних сил України зуміли віднайти завдяки економії на низці інших програм. Зокрема, сорок мільйонів забрали з програми щодо енергоносіїв, понад мільйон з програми благоустрою громади, десять із соцзахисту, понад чотири з депутатського фонду, мільйон із висвітлення діяльності міськради у ЗМІ. Окрім того, дев'ятсот тисяч забрали у Луцькреклами. А тепер про найважливішу деталь. Замість одного мільярда заклали півтора. Саме стільки Луцьк планує витратити на підтримку військових частин у наступному році. Як пояснили на сесії, півмільярда додали, бо вирішили допомагати не лише частинам, що дислокуються у Луцьку чи на Волині, а абсолютно всім, у яких служать лучани.
Система мобілізації, вона влаштована таким чином, що лучани наші служать дуже в багатьох частинах. І в сто десятій, яка зараз на Авдіївці працює, і в шістдесят третій, і в шістдесят сьомій бригаді, і в сорок другій, і в двадцять другій, величезній кількості бригад.
Очільник Луцької громади запевнив, про потреби військових знає. Днями Ігор Поліщук побував на сході країни, де особисто обговорив потреби військових із командирами сотої, чотирнадцятої та третьої штурмової бригад.
З того, що сьогодні ми почули найбільш необхідно, це є дрони.
Mavic три, Mavic три T з тепловізором, в деяких випадках Mavic три Enterprise, Matrice тридцять T, рідше. Це є еф пі ві-дрони, це є тепловізори, це є прилади нічного бачення, це є старлінки для того, щоб був зв'язок, і це є зарядні пристрої EcoFlow для того, щоб хлопці мали можливість теж працювати з цими дронами, заряджати їх і так далі. Тому основний акцент, основний акцент саме на ці, на ці позиції.
Зауважте, що ці півтора мільярда ще не виділили, це лише програма, тобто намір Луцької міської ради. Водночас міський голова запевнив, наплановане реалізують. А для цього вже створили робочу групу, куди входять волонтери та військові. Саме вони аналізуватимуть потреби військових частин. До слова, чотири позашляховики і сто п'ятдесят безпілотників із зарядними станціями таку допомогу передали на фронт від лучан. Служитимуть вони військовим, які воюють на Лиманському, Куп'янському, Бахмутському та Авдіївському напрямках.
Дуже необхідна річ на фронті – це очі бійців вночі, це очі бійців вдень, це електроенергія, яка постійно потрібна для тих же очей, щоб вони безперебійно працювали, і військовослужбовець, який знаходиться в окопі, міг себе почувати більш захищеним.
Мер Ігор Поліщук загалом завіз на передову допомоги на двадцять п'ять мільйонів гривень. Зустрічався мер Луцької громади із заступником командира третьої окремої штурмової бригади, про яку згадувалося раніше. Максим Жорін, відомий і як екс-командир полку «Азов», приїздив до Луцька, щоб, зокрема, зустрітися з Ігорем Поліщуком та обговорити гарячі питання. Одночасно, даючи інтерв'ю, він наголосив, що у теперішній час варто забути про звички цивільного часу. Військовий говорив про важку реальність війни.
Тут немає місця для паніки, песимізму, якихось таких трагічних речей. Ні, це тепер наша реальність. Просто українці мають зрозуміти, що ну, ми маємо зрозуміти, що ми живемо в режимі війни. І тому всі там звички, якісь цивільного часу, вони мають залишитись в цивільному часі. Зараз йде війна, війна важка, ситуація на фронті реально на сьогоднішній день важка. Росіяни задіють на даний момент велику кількість підрозділів, які вони нещодавно укомплектували і перекинули. В основному всі ці важкі бої зараз відбуваються на Сході. Є одночасна напруга і на Авдіївському напрямку, і на Куп'янському напрямку, і в районі Бахмута. І все це свідчить про те, що ворог не збирається зупинятись.
Оскільки лучани служать і в третій штурмовій бригаді, то цей підрозділ є у списку тих, кому громада активно відправлятиме допомогу.
Бригада, в якій служить чимало лучан, також так сталося, що лучани наші служать в багатьох бригадах.
І проговорили про нашу взаємодію, підтримку для успішних, успішної роботи цієї бригади. І обговорили потреби, що саме необхідно, в яких кількостях, поговорили про те, яким чином може допомогти міська рада, і тому домовилися про механізми нашої роботи для того, щоб завчасно можна було спланувати те, що необхідно придбати для бригади, завчасно можна було спланувати ці механізми, контакти, які необхідно нам опрацювати, і будемо рухатися, будемо працювати для того, щоб якомога більше бригад наших Збройних сил України були забезпечені тим, що їм необхідно для того, щоб якомога швидше ми могли перемогти і завершити цю війну.
За цієї підтримки третя штурмова бригада зможе показувати новий рівень на полі бою.
Максим Жорін додав, що готуватися тепер – це потреба номер один.
Реальність трохи відрізняється, вона складна. Ми маємо сьогодні всі розуміти, що нам треба воювати, треба бути монолітними, єдиними. І для цього і цивільний, і військовий сектор має бути об'єднаний, спільно працювати, спільно йти. Третя штурмова бригада звільнила на цей час вже велику кількість територій в районі Бахмута, на, під час Херсонської кампанії, під час Київської кампанії. От. І розуміння і усвідомлення того, що попереду дуже багато роботи, воно також має давати розуміння, що треба працювати спільно, підтримувати і ось монолітно рухатись до нашої перемоги.
І ще про важливі рішення. Луцька міська рада проситиме у Верховної дозволу купувати нові автомобілі для військових без процедури розмитнення. Обранці громади вирішили звернутися до парламенту, аби той скасував податок на мито на машини, які ввозять для Збройних сил України.
Сьогодні проходять обговорення законопроекту, щоб дозволити міським радам і іншим без розмитнення завозити нові автомобілі, що дозволить, ну, значно зекономити кошти. Поки що він ще на обговоренні і складно проходить його, тут треба звернення прийняти про підтримку.
Купувати машини Луцькрада хоче для тих військових підрозділів, які готові ставити їх на свій баланс, обслуговувати та заправляти. І наостанок хороша новина, яка особливо потішить тих мешканців громади, які виховують дітей. Дитяча залізниця нарешті вже Луцька. Місто прийняло її у комунальну власність, а відтак зможе відновити та запустити дитячий поїзд. Що планують зробити на базі Луцької дитячої залізниці і скільки на це треба знайти та вкласти грошей, дивіться у сюжеті.
Луцьк нарешті прийняв дитячу залізницю на баланс міста. Це означає, що установа на вулиці Шопена оживе, якщо, звісно, у неї вкладатимуть кошти.
Ми оцінювали на початку процедури, це було два роки тому, було двадцять мільйонів гривень, підозрюю, що зараз тридцять, але треба проводити грошову оцінку, робити проектно-кошторисну документацію, безумовно.
Нагадаємо, Луцька дитяча залізниця не працює із серпня дві тисячі дев'ятнадцятого року. Укрзалізниця її законсервувала. Луцька міськрада та активісти довго боролися за те, аби дитяча залізниця перейшла в міську комунальну власність і щоб там можна було відновити навчання дітей. Восени Кабмін таки прийняв рішення передати об'єкт місту.
Ми повинні розуміти, що прийняття цього об'єкту, який є станом на сьогодні досить занедбаному стані, буде потребувати від міста Луцька великих фінансових затрат. Але ліквідовувати і щоб там, ну, грубо кажучи, щось незрозуміле існувало надалі, я би не став.
Два роки тому відновлення та запуск дитячої залізниці коштував би Луцьку двадцять мільйонів гривень. Цьогоріч, за підрахунками економістів, щонайменше тридцять. Тим не менше, влада Луцька хоче не просто врятувати цей об'єкт, а дати йому нове життя.
Це буде рекреаційний центр і туристичний центр. Цим буде опікуватися Центр розвитку туризму, а також є вже пропозиції від підприємців щодо розміщення там різних локацій такої тимчасової торгівлі. Це ми поки що розглядаємо, от приблизно в таких трьох напрямках.
Роками в установі вчили молодь на залізничників. За словами Бориса Смаля, колишні учні та викладачі вже масово звертаються з проханнями відновити заняття на залізниці.
Це буде обов'язково використовуватися для навчання майбутніх залізничників, так як було раніше історично в Луцьку.
На думку депутатки Алли Доманської, відроджена дитяча залізниця врешті-решт має перетворитися на об'єкт, цікавий багатьом.
У мене просто пропозиція в контексті подальшої роботи спілкуватися не лише з тими, хто за її безпосереднє відновлення, а й з іншими людьми. І, можливо, нам вдасться реалізувати в серці міста дуже гарний проєкт, ну і, можливо, якогось навіть молодіжного парку, який буде не лише там для суто людей, які зацікавлені конкретно в праці залізничника, але й для ширшого кола мешканців нашої громади.
До слова, на території Луцької дитячої залізниці вже почали наводити лад. Впродовж двох днів там обрізають старі дерева. Серйозні ж роботи розпочнуться після завершення всіх тендерних процедур із настанням тепла, тобто не раніше весни наступного року.
Тож у Луцькій громаді і надалі займаються благоустроєм, дбають про комфорт мешканців і, звичайно ж, продовжують допомагати нашим захисникам. Інформацію про інші важливі події чекайте у наступних передачах на дванадцятому. Дякую за увагу. До зустрічі.